Друзі, хочу з вами поділитися, як працює восьмирамочник. От дивіться, от тут була сімейка, ну, точніше, було два відводка. З них я зробив, там ще два відводка стоять. Тобто одну сім'ю <clears throat> роздерибанив, ну, трошки підсилив там з одної, з другої сім'ї. Тобто отут дав дві матки, розділив, вони пішли через ганіманку, через перегородку ганіманка, общі магазини, нормально розвилась. Тобто, і я потім прийняв рішення, що треба роз'єднувати, щоб було де, що і як їм працювати, бо 4 рамки це замало. Тобто дав кожній по годівниці. От зараз буду теж, бачите, сітки познімав, вони тут позачищали. Зараз все зачищу, ну, беру, прикручу сіточку та і все. Тобто вони все вже почистили, все добре. Вот. І що хочу вам показати. Хочу показати, що от отводок, який був на двох там рамочках, мабуть, розпліду, він дав нормальний, потужний. Оце все в меду вже, все бджола, мед. Тобто супер. І виходить, що, ну, дуже зручно робити, ділити навпіл, розвивати пасіку, кому потрібно розширювати. Це дуже. Ну, рамки, то есть, закормлені дуже класно. Бачите, внизу там матка вже не сіє. Оце центральні рамки залиті. Тобто, в принципі, вон там рамка так вообще вся залита капітально. Цю можна даже, я думаю, що її на край можна збити, піджати там і на край поставити. Хоча тут меду, мама дорогая. Зараз ще цю гляну. А от і мамуся. Ви її бачите з міткою. Все як потрібно. Вже не сіять, все супер. Гарний бакфаст. Гарний. Ну, ви бачите, як вони себе поводять. Все, гнізда зібрані, залито все. Супер. Супер. Я думаю, ми так і оставляємо все там нормально. Вінці дуже гарні. Повний меду, дуже важкий. От такий у нас відводочок був на двох рамочках. Тобто дві рамочки розпліду і погнали. От що ми маємо наразі. Все. Оце рамка, яка була рядом з матусею. Тобто вона вся пролита, внизу тільки не этот, а так зверху все в меду. Все супер.
Отак от потужненько ми її залили ГФСом. Тобто супер. Вон, бачите, що з полосок зосталося там. Давав в цьому році полоски Апіатрас, які муха використовує. Ну, думаю, раз такі хлопці використовують, треба і собі використовувати. Ну, поки що я задоволений. Я задоволений. Так, всім вітання.